Доки крига не скресла, рятувальники наочно демонструють, як не стати заручниками льодоходу на водоймах. При відпрацюванні тактичних навичок все як під час справжньої надзвичайної ситуації. Тут і засідання оперативного штабу, де і приймаються рішення щодо пошуку та евакуації людей, тут і весь наявний арсенал техніки та особового складу, серед якого не останню роль відіграють медики. Від їхнього професіоналізму та миттєвої реакції залежить життя людини. Під час уявного рятування постраждалих ділять на категорії за ступенем важкості переохолодження.
Коли несуть постраждалих, особливо якщо це більше 5 чоловік, фельдшер, медичний працівник на першому етапі формує чергування надання медичної допомоги. Тобто найважчі попадають на червоний майданчик. Це ті особи, яким в першу чергу треба надати, крайне необхідну допомогу.
Якщо ж люди стали заручниками повені та не можуть вибратися з підтопленої зони, на допомогу мчать рятувальники і за допомогою альпіністського спорядження рятують уявних постраждалих. Якщо ж постраждалий у важкому стані, до рятування задіюють так звані спелеоноші. Шар криги у весняний період значно тоншає. Тож як рятуватися, якщо лід під ногами все ж дав тріщину? Наочно показують водолази та рятувальники. Вони демонструють декілька способів порятунку. Відносно новий, який прижився з допомогою так званого пристрою «соломинка». Він являє собою штурмову драбину та зігнутий вдвоє пожежний рукав.
Подаємо штурмову драбину. За допомогою одного рукава з'єднуємо ремнями. Потім подаємо на льот і за допомогою гака людина чіпається рукою за гак, і ми достаємо його із води.
Під час масового льодоходу та паводку особлива увага водним об'єктам. За допомогою спеціального обладнання водолази досліджують дамби та виводять результати обстеження на спеціальний екран.
Сьогодні водолази водолазно-рятувального відділення номер 1 міста Хмельницького аварійно-рятувального загону проводили обстеження дамби на вероятність сколів шандори, на можливість корозії металу. І у разі паводку, у разі ходження льоду, якщо таке відбудеться, щоб лід не прорвав дамбу і не було якби катастрофічних наслідків.
В нашій області понад 200 подібних водних об'єктів, близько 90% з них в хорошому стані, запевняють рятувальники. Проте ризик виникнення повеней в нашому регіоні все ж є.
Є. Є, прогнозовано може бути. Реальний загроз на сьогоднішній момент немає. За аналізами, прогнозами гідрометеорологічної служби, березень буде аномально теплим, а сніговий покрив практично вже відсутній.
МНСівці запевняють, ситуацію тримають під контролем. Обласний центр гідрометеорології постійно надає інформаційні дані про зміни клімату, а управління водного господарства моніторить ситуацію про зміни рівня води у річках. Як ситуація виглядатиме насправді, побачимо вже за декілька тижнів. Синоптики прогнозують ранню весну та різке потепління всередині березня.